Шановні присутні, прошу вшанувати пам'ять наших героїв, земляків та всіх співвітчизників, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Всі отримали? Прошу зареєструватися.
Коллеги, у кого 27-й пульт? А то кто-то за меня проголосовал, а я еще даже не.
У меня. Давай меня.
В смысле меняться? Я отожму и все.
Так, тихонечко.
Нет, 30.
З 38 депутатів зареєструвалися 23 депутати. 3 депутати. Сесія правомочна. Є пропозиція 48-му позачергову сесію Нікопольської міської ради відкрити. Для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Пропоную обрати секретаріат у кількості трьох депутатів персонально. Полякова Олена Євгенівна, Скакун Руслан Олександрович, Цибулько Анна Валентинівна. Є в кого інші пропозиції? Пропозицій не надійшло, тому пропоную затвердити запропонований склад секретаріату. 25 за. Склад затверджено. Секретаріат зайняв свої місця. Шановні депутати, нагадую вам, що у зв'язку із введенням в дію 26 квітня 2015 року Закону України про запобігання корупції при виконанні представницьких повноважень необхідно дотримуватись вимог цього закону, особливо в частині запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Я прошу всіх дотримуватись вимог діючого регламенту щодо дисципліни та етики на пленарному засіданні, особливо під час проведення поіменних голосувань. Нагадую всім про необхідність дотримання вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Пропоную розглянути запропонований порядок денний 48-ї позачергової сесії міської ради. Хто за те, щоб взяти даний порядок денний за основу, прошу проголосувати.
26 за. Порядок денний взято за основу. Пропоную провести пакетне голосування з 5 по 18 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 26 за. Пропозиція прийнята. В кого є ще, будь ласка, Сергій Петрович.
Пропоную провести пакетне голосування з 19 по 35 згідно порядку денного. Земельні питання.
О. Добре. Є пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування пропозицію голови постійної комісії міської ради з питань містобудування, землекористування та охорони навколишнього природного середовища Загороднього Сергія Петровича щодо проведення пакетного голосування з 19 по 35 питань земельних питань. А, в общем, ну. Добре. З 19 по 35 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 26 за. Пропозиція прийнята. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому з урахуванням внесених пропозицій, прошу проголосувати. 26 за. Порядок денний 48-ї позачергової сесії міської ради затверджено з урахуванням внесених пропозицій. Прошу всіх при обговоренні питань дотримуватись діючого регламенту Нікопольської міської ради 8-го скликання. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Бехтеру Ігорю Станіславовичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 26 за. Рішення прийнято. Друге. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Кріпаку Владиславу Валентиновичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись.
26 за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Тарасову Антону Андрійовичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 26 за. Рішення прийнято. Четверте. Про внесення доповнень до положення про постійні комісії Нікопольської міської ради восьмого скликання. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 26 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 5 по 18 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 26 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 19 по 35 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 26 за. Рішення прийнято. Інформація про помічників консультантів депутатів міської ради. Інформує Базилюк Іван Іванович, секретар Нікопольської міської ради.
У депутата Нікопольської міської ради восьмого скликання Дерев'янка Юрія Віталійовича з'явилась помічниця консультант Ступак Ольга Анатоліївна.
Добре. Всі питання порядку денного розглянуті. 48-ма позачергова сесія міської ради оголошується закритою.
Дякую.